Привіт, друзі! Я сьогодні в Епіцентрі, йдемо в відділ текстилю. Подивимося на пледи. Ось такий п'ятсот тридцять дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка, сто сорок на двісті, ці по п'ятсот тридцять дев'ять, цей п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті. Ці в таких кольорах сто шістдесят на двісті, п'ятсот дев'яносто дев'ять, цей на акції. Плед сто шістдесят на двісті, чотириста тридцять дев'ять. Ось такі теж чотириста тридцять дев'ять на акції. Якийсь такий сіро-зелений чотириста тридцять дев'ять. Цей чотириста тридцять дев'ять, сто шістдесят на двісті. І ось такий зелений. Ось такий плед флісовий двісті тридцять дев'ять. Теж зі знижкою сорок відсотків знижка. Є в такому кольорі. Такий вже сімсот тридцять п'ять, вони на знижці сто шістдесят на двісті. Ці на знижці чотириста тридцять дев'ять. Ось такий чотириста тридцять дев'ять на акцію. двісті тридцять дев'ять. Флісовий на акції. В такому кольорі. сто шістдесят на двісті сантиметрів. Такий сімсот тридцять п'ять. Оці всі пледи сто шістдесят на двісті сантиметрів. чотириста тридцять дев'ять теж. Це мікрофібра. Теж на акції вони сімсот тридцять п'ять коштували. Ось такий чотириста тридцять дев'ять. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, будете знати про ще більше акцій, знижок. Ось такий плед чотириста тридцять дев'ять. Ось такі вони в таких кольорах по чотириста тридцять дев'ять, сто шістдесят на двісті. Такий вже п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж сто шістдесят на двісті.
А цей на акції чотириста дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті. Є ось такі по чотириста сорок дев'ять, сто сорок на двісті. Ці по двісті сімдесят дев'ять, сто сорок на двісті. Такі. Є такі по п'ятсот тридцять вісім, сто сорок на двісті. Ось такі. Ціна акції по шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто, а ці сімсот дев'яносто дев'ять. Ось такий п'ятсот шістдесят дев'ять, сто шістдесят на двісті. сто шістдесят на двісті. Такий п'ятсот шістдесят дев'ять, дев'ятсот тридцять п'ять. Цей тепер дивимося, які тут ще є. Ось такий чотириста тридцять дев'ять. Теж на акції сто шістдесят на двісті, чотириста тридцять дев'ять, сто шістдесят на двісті, чотири, триста двадцять п'ять ось ці. Кому такі якісь подобаються, є теж дуже на, на такого покупця, який, якому це подобається, сімсот тридцять п'ять, сто шістдесят на двісті, чотириста сімдесят дев'ять такий, двісті на двісті двадцять на акції. Цей триста двадцять п'ять флісовий, п'ятсот шістдесят дев'ять, двісті на двісті двадцять, чотириста тридцять п'ять на акції. Ось ці чотириста тридцять п'ять в таких, от, це той, що я вам показувала, чотириста тридцять п'ять, а такий уже п'ятсот шістдесят дев'ять, двісті на двісті двадцять. Ці дві, ці пледи вже двісті на двісті двадцять на акції по п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Є в різних кольорах. Є ось такі по сімсот дев'яносто дев'ять, теж двісті на двісті двадцять. Цей на акції я вам вже показувала. Схожий, ну, але тут Він двісті на двісті двадцять, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такий сімсот дев'яносто дев'ять. Є ось такі пледи по триста тридцять п'ять, теж на акції вони. сто вісімдесят на двісті. Ці хочу вам теж показати, всього-навсього по триста п'ять гривень, сто сорок на двісті. двісті сімдесят один, сто сорок на двісті, по триста п'ять, ось такий, двісті сімдесят один, ось такої якості. Є ось такі по двісті дев'яносто дев'ять, це вже ковдри, сто п'ятдесят на двісті, триста шістдесят дев'ять цей, сто сорок на двісті п'ять, двісті вісім, ось такі двісті вісім, сто сорок на двісті. Є по двісті дев'ять, сто тридцять на сто вісімдесят, двісті дев'ять, двісті п'ятдесят дев'ять, сто тридцять на сто вісімдесят. Є ось таким орнаментом. Це вже на такого покупця, кому це подобається. чотириста дев'яносто дев'ять. Не знаю, мені такі не подобається, я би собі такий не придбала. Є ось такі по двісті п'ятдесят три, сто тридцять на сто вісімдесят. Є флісові пледи по сто дев'ять гривень, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Та тепер ідемо подивимося на покривала. Є ось таке п'ятсот тридцять дев'ять, сто шістдесят на двісті п'ятнадцять в таких кольорах. Це чотириста шістдесят дев'ять на акції, сто шістдесят на двісті десять. Таке п'ятсот п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на двісті п'ятнадцять, ось таке. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят на двісті п'ятнадцять. Ось це тисяча триста дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті двадцять. Цей плед дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є ось така подушка Анна, сто сорок три гривні на акції. Є ще ось такі подушки по двісті тридцять три гривні. Ці по двісті дев'яносто дев'ять, такі по двісті тридцять три, двісті тридцять три, двісті тридцять три. Є ось такий плед дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Покривало тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на двісті, триста дев'яносто дев'ять на акції покривало, сто сорок п'ять на двісті десять. Такі по чотириста шістдесят дев'ять, сто шістдесят на двісті десять, сто шістдесят на двісті п'ятнадцять, п'ятсот тридцять дев'ять. Так, сьогодні все вискладали, я помітила в епіцентрі. п'ятсот тридцять дев'ять, сто, ось таке покривало сто шістдесят на двісті п'ятнадцять, п'ятсот дев'ятнадцять, сто шістдесят на двісті п'ятнадцять. Ось таке сімсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятнадцять на двісті сорок. Це чотириста дев'яносто дев'ять, двісті сорок на двісті п'ятнадцять. Ось такі, в таких вони кольорах. сімсот дев'яносто дев'ять. Це п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на двісті п'ятнадцять. Ось таке. сто шістдесят на двісті п'ятнадцять, п'ятсот тридцять дев'ять, тисяча триста п'ятдесят дев'ять на акції, двісті двадцять на двісті сорок. Ось таке. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, двісті на двісті двадцять в таких кольорах.
Ось така тисяча двісті дев'яносто дев'ять, двісті на двісті двадцять. В такому кольорі є. Ось це тисяча триста п'ятдесят дев'ять, двісті на двісті двадцять. Є ось такі по тисяча дев'яносто дев'ять, двісті сорок на двісті шістдесят. Ось така ковдра тисяча дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят на двісті, сімсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятнадцять на двісті сорок. Такі по сімсот дев'яносто дев'ять, сімсот тридцять дев'ять, сімсот сімдесят дев'ять, двісті п'ятнадцять на двісті сорок. І ось такі по сімсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятнадцять на двісті сорок. В такому кольорі. Ці теж по сімсот дев'яносто дев'ять, двісті п'ятнадцять на двісті сорок. Ось такі, такі. Це тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. двісті двадцять на двісті сорок. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. двісті двадцять на двісті сорок. Таке. Ось таке. двісті двадцять на двісті сорок, тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Є ось такі на акції чотириста тридцять дев'ять, сто шістдесят на двісті. Ось такий, такий.
Друзі, на сьогодні все. До нових зустрічей!